Якщо я говорю про тебе, то ти вибув. Рівень неможливий. В кінці на тебе буде чекати сюрприз. Погнали! Якщо в тебе молочний манікюр, то ти вибув. Якщо прямо зараз на тобі часи, то ти теж вибув. Загадай будь-яке число від одного до трьох. Якщо це один, то ти теж вибув. Не хвилюйся, натисни два рази на екран та отримай додаткове життя. Натисни кнопку коментарі та вибери другий емоджі. Якщо це емоджі, то ти теж вибув. Якщо ти теж вмієш грати в теніс, то ти теж вибув. Якщо в тебе блакитні очі, як і в мене, то ти теж вибув. Якщо ти користуєшся сироватками, як і я, ти теж вибув. Натисни на червоний плюсик на моїй аватарці та скажи, якого кольору рамка. Якщо фіолетова, то ти теж вибув. Ну а тепер сюрприз. Якщо ти додивився до кінця, то тебе чекає класна подорож. І не забудь взяти з собою класний догляд. Лови знижку десять відсотків на косметику Recare за промокодом.